А що ж там з нашими учасниками Євробачення? По-перше, Україна вже не номер один, на жаль. На жаль, Марія і Тереза вже не номер один у букмекерів. Вірвався в лідерство хорват з піснею «Rim Tim Tagi Dim». Хорват Rim Tim Tagi Dim також більше двох мільйонів. Дивимось Хорватію. Прикольно.
Hey, I'm a big boy now, I'm ready to leave. Ciao, mama, ciao, hey.
I'm a big boy now.
I'm a big boy now, I'm going away, and I sold my cow before I leave. I must confess, I need a round of decompress. One more time for all the good times. Rim tim taggy diggy dim dim dim.
Всі намагаються провокувати, але е, костюмами, в тому числі, це лукізм.
Gonna miss you out, my cat, gonna miss my hay, gonna miss my bed. Most of all, I'ma miss the day.
Не хочу коментувати вигляд учасників, але прикольне шоу.
So come on, you all, let us pray. Don't call, don't cry, I live with the first light.
Там такий зоопарк на задньому плані.
Don't cry, but dance. Rim tim taggy diggy dim dim dim. There's no going back. My presence fades to black.
Класний тембр у чувака.
Going back.
Розщеплення таке.
Anxiety and sex.
Горлове.
Ring ting taggy diggy dim dim taggy diggy hop.
Ну і цей хук.
I hope I find peace in the noise. Wanna become one of them city boys. They're all so pretty and so advanced. Maybe they also know our dance.
Що воно значить хорватське Rim Tim Tagi Dim?
Bye, cat, meow, cat, please meow back. Don't cry, just dance. Rim ting taggy diggy dim dim dim. There's no going back.
Якісь непристойності хіба? Ні?
Precious face to black. Yeah, there's no going back. My anxiety is sex. Ring ting taggy diggy dim dim taggy diggy dim.
Окей, хлопець. Хлопець запалює, сцена вже он палає. Не скажу, що це дві тисячі двадцять четвертий рік, і мені більше це дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий по стилістиці музичній. Але він з таким напором це співає і дає стільки енергії, і пісня сама енергійна, що м, я вважаю, це вдалий номер і прикольний учасник Євробачення двадцять двадцять чотири від Хорватії. Мені сподобалось. Як вам? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю ваші чесні реакції.